Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу переказати вам другу частину серії книг автора Макса Брельє «Останні підлітки на землі». Дана частина має повну назву «Останні підлітки на землі і парад зомбі». Мій переказ, як і раніше, буде супроводжуватись ілюстраціями з цієї книги. Ще трішки і я починаю. А ви, будь ласка, не забувайте підписатись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коменти під відео. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати далі. Отже, друга книга починається з того, що наш улюблений Джек Салліван тікає від монстра, якого вони потім назвуть. Ну, ви дізнаєтесь уже потім, як його назвуть. А раніше вони просто добували різні артефакти і штучки, які потрібні. Джек відпочивав, та зараз вони тікають від гігантського монстра, і ви назвали вони його Хробокулус. Також вони стріляли своїми бумерангбумами. Вони були дуже класні і зривались дуже добре. Той Хромокулус, ну, черв'як, але дуже гігантський, впав і не міг більше рухатись. Та раптом Джек бачить дуже гарного космічного воїна, із якого не вийшов ще фільм. Бачить свою собаку. Давайте прив'яжемо до неї і потім поїдемо на неї верхи. Ну добре, умовив, відповідає він. Щось мене якось не по собі. Та мені також. Всі згодилися. Раптом вони бачать пробігаючу людину монстра і Хробокулуса, який таки біжить чи повзе за ними. Джек хоче зупинити своїм різаком його, але знає, що помре. Біжіть! А із кого ти строїш? Не зрозуміла Джун. Я теж хочу захищати вас. Біжи, а то тебе зараз прикончить. Джек її єлі-єлі умовив. І раптом на нього нападає Хробокулус. Він прорізає йому бок і падає в завали. Раптом він бачить ногу, яка стирчить. Це нога Квінта. І він бачить знову цього чоловіка-монстра. І він зразу своїм молотом відбиває, і всі друзі на місці. Ви в порядку? Троє таків. Так, так, так. А хто ви? Ми, ми люди. А ви хто? Я Трал.
Тримай, ти вбив дуже багатьох, я це бачив, і навіть Бларга. Ти дуже розумний і сильний, тому він твій. В... Також вони уявляли, що вони заходять у піцу Джо. Це було їхнє улюблене місце, яке вони хотіли постійно побувати, але ніколи не були. І уявляли, як до них приходять круті чуваки. До речі, приходьте у піцу Джо, там дуже класно і є багато монстрів, також які люблять це місце. Добре, а воно запрошуєте? Так, не бійтеся, там класно. Вибач, собачко, але ти не можеш піти. Нам краще самим, вдруг там небезпека. Собачка построїла очі, але Джек на таке не ведеться. Вони зайшли, там була купа монстрів з піцею і всім таким. Цей хлопець переміг Бларгуса. Він. Всі подивились на Джека. Він навіть і не думав, що буде така повага. Якщо він переміг Бларга, то за Джека. Раптом Джек бачить якогось ще одного монстра, схожого на Трала. Це Бардел. Він завжди похмурий, але іноді і цікавий. А чому я вас раніше не бачив? Раніше на землю, ну, на вашу планету, впало сім ураганів, кожен в точку землі. І всі були і жили, поки ми не прийшли. До речі, ми ще збираємо наш, можна сказати так, бестарій. О, ні, це ваш не бестарій. Ось оце, оце бестарій. Він гігантський. І тут повно доказів, що такі монстри є. Можете нас сфоткати? Так, домовились. Після того вони йшли із піцею Джо додому. Вони якісь странні. Зачекай, Джеку, візьми бестарій, дозбирай. Якщо вам так подобаються вони, то беріть. Дякую. Вони зразу вписали всіх монстрів і навіть Хробокулуса, якого сьогодні зустріли. Будинок на дереві покращився, в ньому було повно красних штук, і вони напридумали ще більше. Було дуже класно, ніхто до них не міг залізти, і вони добудували ще один поверх. Мені це також подобалося. І Джеку, і всім. Всі четвірті. Потім вночі Джек проснувся від якогось рику. Тобі також не спиться, дружочку.
Запитує він у ровера. Гав! Швидко відповідає ровер. Здається, що ти сказав так. Той гриз очі до зера і, і кістку також. От би тобі дати щось попити. Раптом він чувствує теплу руку на своєму плечі. Це був Квінт. Я щось бачу, подивися та на телескоп, і там щось видно. Я поїду. Ні, я, я, я. Разом. Ну добре, умовив, але будь дуже обережним. Щось мені якось не по собі. Стій! Тут повно зомбі, дивися. І вони йдуть всі в одну сторону, до якогось будинка. Раптом бух! І з'являється око. Гігантське око. Воно було волохатим, але не якимось там пір'ям чи щось таке. Воно було в різних колючках. Швидше біжимо, нас зараз прикончать цими колючками. Бух! В Квінта попала стріла. Я помираю, прощавай. Та раптом Квінт знову відкриває очі. Що сталося? Мені попали в куртку. Швидше біжимо, лентяго. Ровер, ровер, підігнися, ми на тебе застрибуємо і біжимо. Ровер так і зробив, і вони побігли. Де ви були сьогодні вранці? Запитує Джун у Джека. М-м, ніде. Він не знав. Ну, на нього так Джун подивилася, що він ну, ну, ну просто не міг знати, що робити. Ми були на параді зомбі, там їх було дуже багато, і вони кудись йшли. Ви здуріли, а якщо ми без вас, ну, якщо ви померли? Нічого страшного, йдіть всі сюди, я зробив класну штуку, чується від Квінта. Джек пішов першим і його зразу схопило ниткою. Ха-ха-ха. Ну ви найгірші друзі, просто ненавиджу вас. Було пару видів, як спіймати зомбі. Та я не хочу їх ловити, давайте краще половим всяких монстрів для бестарію. Ну добре, поїхали, відповідає Квінт. Там вони зустрічали багато кого. І раптом побачили п'ятдесят зомбі, які летіли із якогось дерева, а точніше з лісу. У них було прожоглі голови, і там не було мізок. Їх висмоктали, але не знаю хто. Мені якось не по собі, мені теж. Всі обмовились, хтось їв, хтось читав, хтось просто дивився в вікно.
Всім було не дуже класно. Добре, що я взяв бутерброд, а не цю моркву. Він дуже класний і великий, можу поділитися. Ну, добре, давайте. Хоп. І вони побачили першого зомбі, якого хотіли спіймати, та його зрізали. Потім через годину прийшов інший. Він наступив на клей, але потім далі поповз. Потім вони дочекались третього. Взагалі не повезло. Он ніс якийсь літаючий гад. Джек встиг хоча б фоточку зробити його, але залишився без штанів. Та раптом Квінт, Квінт вимовив щось. Дивіться, це клітка смерті. Туди ми положимо ляльку Джун, і до неї прийде обов'язково зомбі. Ось от план. Зомбі буде в шоці, він захоче покусати її, зразу зайде, і він в клітці. А чому він зразу мене? Обурилась Джун. До речі, як тут друзі зайшли Джек о, до піци у Джо? Нормально, граємося в шахи. Хочеш? Ось тобі й перекус, до речі. Ні, дякую. Я краще в інший раз прийду, коли тут буде піца. Ну, добре. Ми тоді пішли. Там уже зомбі був в клітці і гриз. Назвали його Альфредом. Вони дуже хотіли, щоб був офіціант. А чому ти так назвав, Джек, цього, цього зомбі Альфредом? Не знаю, я просто хотів свою слугу, а коли я дивився недавно Бетмена, то там якраз назвали Альфредом слугу, то я теж хочу так. Ну, добре, ось я, до речі, приніс багато штучок. О, справді? Ні, це не штучки, це рюкзаки, щоб ловити інших монстрів. Вони бачили дуже багато, і навіть м'ячики злюки, які чуть не з'їли руку. Джек почав відстрілюватися від них. І бачили вони ще дуже багато істот. І навіть богомола. Вони зайшли в будинок, і там був дуже гігантський богомол. Він всіх пожирав. Вони єле-єле втекли. Ура! Ми закінчили без старій. Ну, на, на кінець-то. Тепер Джек буде добре спати. Потім вони гралися в джойстиках майже п'ять днів безперервно. І раптом бух-бух! Їхній зомбі Альфред хотів дуже сильно кудись піти, але не міг, бо його стримувала клітка.
Вони випустили його, але з ліхтариком, бо вечоріло, і вирішили за ним прослідкувати. Він пішов, вони за ними. Були вони на їхній собаці ровері. Там вони побачили дерево пожирательство зомбі. Їх було дуже багато, воно хапало, висмоктувало мізки, а потім вилизувало. Мейлінколона, сказав Трал щось дереву. Тихо, тихо, не йди. Трал повернувся, але не бачив, хто там, бо вони заховалися за деревом. Трал обернувся, щоб подивитись, але нікого не помітив. Швидко тікаємо звідси. Потім їм сказав Бардел, що розламаєте Бестарій, тому що він скоро зміцниться і нічого не вийде, а я поки що порозмовляю з Тралом. Вони так і хотіли зробити, але в них не вийшло. Він був якимось дуже міцним. Якщо ми не можемо його зламати, треба його заховати. Добре, та раптом вистрибнув Хробокулус і поніс їх кудись. Вранці вони сиділи в машині. Хочеш кофе? Я проснувся першим. Ні, дуже дякую, але я щось не дуже хочу, відповідає Джек. Оно і наш зомбі. Він сидить собі, все добре, класно. Та раптом знову приклик Хробокулус. Бух, бабах. Ей, допоможете може, чого він тут? Тут в нього рана, яку ти зробив, і вона дуже, ну, велика. Може її зашити? А в... я... ніхто не вміє плести. Джун, ти вмієш? Ні, це, це хоч і дівчача справа, але я ну, ну ніяк не хотіла вчитись. Я вмію. Ти дірку? Справді? Так. Я можу з... а, плести йому цю рану, і вона в нього зростеться. Аж раптом, після зав'язування рани, Трал підходить і каже: Джеку, де Бестарій? Якщо зараз не відповіси, то я тебе прикончу. Джек не відповів. Раптом біля нього з'явилось четверо друзів, та Джека уже душили. Якщо ви підійдете ще на крок, ваш дружок помре, каже Трал. Де Бестарій? Вони не втрималися, і Бестарій очутився в них. Але щоб не доганяли, зразу ж підійшов. А ви знаєте, хто підійшов? Підійшов Бардел, він допоміг їм. Клянись, ти що, теж за нього? Ні. Я, я зрозумів тільки після того, як порозмовляв з Тралом. Він мене чуть не вбив, але пощадив як друга. Раптом знову вистрибує Храбокулус і забирає наш будиночок на дереві. Це чий? Чого він постійно до нас лізе? А, це мій друг Хробокулус. Він дуже класний.
Залазьте на свій будиночок на дереві, зараз будемо їхати на битву з тралом. Що, справді? Так, готуйтеся. Раптом Квінта схватили, і він повис на дереві. А у Квінта був безстарій, бо він встиг його забрати і підмінити на комікси. А, бла! Закричав Трал і почав видавати всю силу безстарію цьому дереві. Я піду порозмовляю ще раз з ним. Ти сиди тут, якщо щось піде не за планом, атакуйте. Після того, як Трал сказав, що він боїться музики, Джун зразу зрозуміла, не добре, ну, ну, ну добре, я тоді тобі зроблю гарну музику, джаз з гігантськими двометровими колонками. Зразу, як це сказала Джун, в Трала влетів бумеранг і зірвав йому голову. Квінта відцепило, і він швидко побіг. Трала захопило дерево, бо цьому дереву повинно треба було ще одні мізки, але Трал не дав висмоктати, і він став деревом Трала. Швидко залазь! Та раптом в цього Трала дерева взялось багато сили, і він почав крушити своїми кулаками їхній будиночок. Але будиночок був міцний, і йому повезло. Як тільки він зробив перший удар, він промахнувся, бо його збив Хробакулус. Джек почав стріляти із свого кулемету. А перед тим, десять хвилин тому, він сказав Квінту, щоб той готував армію, хто готовий битися з Тралом. Там уже стояла ціла армія, а цей Квінт, він був як із, не знаю, як імператор якийсь. І він був дуже гарно вдягнений до битви. Потім Джек зрозумів, що треба одягати свій космічний солдатський костюм, який забрали. Він взяв книжку і захотів полетіти, але невдача, його спіймали. Раптом Джек залазить внутрішнє і каже: зараз буде вибухівка. І бух! Дерево розвалилось. Добре, що цей солдат-скелет був міцним, бо Трал майже помер, а Джек вижив. З тобою все нормально, підбігає його троє друзів і Ровер. Так, відповідає Джек, все нормально. Зато Хробакулус тепер переніс їхній будинок до піци у Джо, де вони завжди хотіли жити, бо там було дуже багато їхніх друзів із школи. Тим часом, поки вони роздивлялися свій будиночок біля піци у Джо, Трал зник, і вони не знали, де він дівся.
Потім вони вирішили посвяткувати, було повно піци і все таке. Ну а поки скажу вам, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі і дивіться нові відео Повелителя книг.